Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Львова. Сьогодні ми у Львові зайшли в купальню, львівську каву. Хочемо випити філіжанку львівської кави. Ось тут багато скільки людей, яке приміщення, яке гарне. Будемо зараз заказувати собі по філіжанці кави. Так, тут ми зараз заходимо, де народжується кава. Люди у світі вирощують на плантаціях, а кажуть, що тут підземна є така кава, де виготовляють, називається копальня кави. Зараз ми тут зайдемо до неї і подивимося. Тут так і пише, тут народжується кава. Бути у Львові, і ми обов'язково спробуємо, яка львівська кава. Тут якраз ми зайшли у копальню кави. Зараз тут каву. Дивіться, як гарно. Ось тут така. Дивіться, каву зараз будемо брати. Спробуємо львівської кави. Ось ці кавинки, які є у нас тут.
Скільки у вас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте я піду гляну, бо людей зараз.
Ось так ми тут зараз вип'ємо по філіжанці львівської кави. Якраз нас підводять до... Ми хочемо тут собі посидіти трошечки, випити кави такої львівської. Бачите, як гарно дуже. Ось так ми тут все. Так, нам принесли ось два дитячі лате. Це з трояндою нам принесли. Я собі заказала таку каву з трояндами. Тут у панську лате з трояндами. Як це називає Іванчина?
Моко.
Моко. Собі невістка заказала моко. Ось. Дуже гарні, дивіться, які кави. Дуже гарні.
Це кайзервальд з варенням шишок.
То чоловікові кайзервай і галицька легуміна.
Галицька лягуміна.
Дякуємо гарно вам.
Обрали десертики якісь?
Фісташковий десерт. Так, малому.
Дякуємо гарно. Пробую я свою таку каву панську. Ось така кава, дивіться, яка гарна. З трояндами.
Мама, то що дитина?
Пінка така гарна. Ну, смачна, я вам скажу, смачна.
То один в один.
Я хочу сказати, що це досить.
Смачно?
Каже чоловік, що дуже смачна кава. О, з сосновими шишками ми вдома самі готуємо таке варення з соснових шишках. А цю тут вирішили спробувати таку каву. Марчику, який смак твоєї кави лате?
Як какао, але з різними бафами.
Твоя, Іванко, смачна яка?
Схожа на лате.
А Владику, яка кава? Смачна в тебе?
А, дівчата, я кава, дівчата.
Дитяча кава.
Дитяча кава, гарна, смачненька.
Так.
А твоя?
Моя така насичений кавовий смак з кислинкою.
Гарна, кислинка. Це твоя як називається?
Я не пам'ятаю, там довга назва. Я не знаю.
Кайзер чи як?
Ні, то
Кайзер.
А, кайзер, а ти скажи, яка?
тато Кайзервальд.
Ну, вона така насичена, така чуть-чуть, така пригіркуватий смак, але дуже, дуже смачна.
Дуже смачненька, каже чоловік, з тим, з сосновими шишками. О, дуже гарна. І у мене така, мені сподобалася, гарна пінка така, кава лате, дуже з трояндами така, чудова, смачненьке, дуже смачненьке. Так що ми сьогодні смакуємо кавою. Так, ще принесли, Маркіянчик заказав собі, хоче фісташковий такий десерт. Ану, пробуй, Марчик.
Раз.
Який він? Ну.
А спробуй, чекайте тут. Вишка застряла. Смачно, на смак як фісташка.
Угу.
Але перемішана з солодкими вершками.
То смачно? Добре. Ось так ми смакуємо сьогодні. Ми відвідали купальню кави.
Закривай?
Так, принесли нам ось чек такий.
Ну ж ти так думаєш?
Ні, отой.
Так, така кава.
Цей, а це мій.
А ми каву.
Кава Кайверзальд.
Так. А ми каву дівчата.
Кайзервальд.
Кайзервальд 125 гривень, галицька легуміна 125 гривень, лате дитяче ми взяли два
По 150.
по 150, моко 130, панська, яку я брала собі, лате дуже смачнесенька, з трояндами 120, і фісташковий десерт ми взяли 250, і всього 1050 гривень заплатили за каву.
Навіть відмічається, що сюди не можна ходити.
Прошу два. Регулюється, знаєте як? Тут розтягується, назад затягується. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Стрілками по колу, вихід на той коридор.
Добре, дякую.
Прошу.
Ні, не надо. Ні, тут можна. Це має бути, ну, о, регулюй.
Ваша група чи що? Хто старший?
Що тут?
Вікна не нагадую.
Прям. Вже тут інтересно. Що тут фонарик не включений? Ідемо туди. Без
Я шукаю столик, але можна.
Ого! Вже тут інтересно. Рейки в різні сторони.
Сучасні.
Кава чи новий фонтан.
Дякуємо, до побачення.
Жалко, що ми в касках не.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!